Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, за що вас ненавидять. Загадуйте себе, не про кого не думайте. Е, одна клієнт, одна підписниця написала: в мене нема ворогів, це ви так думаєте, що у вас їх нема. Якщо ви їх не знаєте в лице, не означає, що їх немає. Давайте, за що? Чим ви бісите людей? Чим ви бісите людей? А тим, що ви, коли в якому, будь-якому партнерстві, коли на вас нападають, ви стаєте до зброї. Тобто ви не та людина, яка буде терпіти, не та людина, яка буде прогинатися. Ви е, знаєте, як себе захищати. Розклад, можливо, буде не для всіх, якщо ви сидите в жертві, ну це розклад явно не про вас. Ви знаєте, як себе захищати, можливо, мене тут дивляться колеги, ви чиститесь або до когось звертаєтесь, карта цілебні трави, можливо, мене тут дивляться мої колеги. Да, на вас нападають, а вам як солов'ю пісня. Да? Ви знаєте, як очищатися, ви знаєте, як себе захищати. Що бісить інших людей в вас, те, що ви вмієте заробляти гроші. Що б з вами не ставалося, які б там крадніки вам не ставили, ви знаєте, що з цим робити, ви пройшли нелегкий шлях, але саме оцей тернистий шлях вас привів або приведе найближчим часом до ізобілля. Ваша ізобільність, ваша креативність, ваше вміння виходити з опи бісить інших людей. Бісять інших людей, що ви не сидите в ілюзіях, а навіть якщо ви впадаєте в якісь ілюзії через якісь ситуації, ви довго там не сидите. Ви чітко собі сіли, розібралися самі, чи до когось звернулися, розібрались, пішли далі. Ви не сидите, не страдаєте. Це бісить вас Е- інших людей, да, що ви швидко виходите, ви такі, знаєте, вийшла з одного коридора, зайшла в інший трансформаційний коридор. Бісить інших людей, що ви завжди знаходите ключі. Тобто, знаєте, як вороги дивляться, ну все, вона попала в пастку, чи він попав в пастку, все, вона звідси не вибереться. Ні, ви завжди знайдете ключі. Вони або у вас вже є, або ви просто знаєте, до кого звертатися, як вирішувати. Да, тут ви в мене ліс, лісна якась мавка, у вас тут добрий зв'язок з духами природи. Якщо не, ще не задавалися цим запитанням, зверніть на це увагу. Вони вам будуть давати підказки і допомогу в роботі, якщо ви моя колега. Тут все про ліс, лісні духи. Бісить в інших, інших людей бісить те, що у вас хороше здоров'я і у вас хороший зв'язок з родом. З родом. Бісить, бісить. Ой, бісить те, що ви победитель, те, що я їй сказала, в яку опу ви б не попали, ви надули паруса і попливли собі, мали там всіх в одному місці. Да, ви швидко очищуєтеся, ви та людина, яка, знаєте, вміє обирати, коли ви стоїте на шляху і коли ви попали, не дай Бог, в якісь созалежні стосунки, да, де партнер ваш є оборотнем, ну ви терпіти цього не будете. Ви розлучаєтесь, ви йдете, ви розпізнаєте в інших людях їхні маски, ви бачите, що людина не та, кого за себе видає, і ви швидко це винюхуєте, да? Да, ви обмани бачите, відчуваєте магічний негатив, і ви швидко вилазите з капкану, в який садять вас постійно люди. Тобто ви, знаєте, попала, зрозуміла кармічний урок, розібралась, пішла далі, і ви, як та лисиця, по тих капканах скачете. Да. Ви закриваєте ті пастки, і ті пастки, хто вам готує, він сам в них і попадає. Вас тут преобладає, знаєте, і вогонь, і вода випадала, і холод. Ви кармічні люди, які приходять в життя інших людей. Якщо людина умовно якесь... Якщо людина якась умовно дуже гнила, ви прийдете в її життя і через вас накажуть її вищі сили. Тобто ви такий трансформатор, який приходить в життя, там, зняти маски з якихось лжеців, да, умовно, у мене такі колись були історії. Прийшла в компанію, там нічого хорошого немає, я пішла, все починає рушитись і валитись. Тобто, да, цей фасад, який показують інші люди, брехливий, ви його розрушаєте і багатьом людям просто відкриваєте на них очі. Да? Тобто після вас в житті інших людей запускаються трансформації. Тобто ви заводите їх в трансформацію, ви такий трансформатор, рішало і в себе в роду, і в житті тих інших людей. Хто до вас, скажімо, з благими наміреннями, да, ви стаєте їхнім таким оберегом, талісманом, волшебний кристал, талісман. Е, можливо, ви практики, ви класні защити, чистки робите. Якщо ви не практик, тут ви талісман удача. І люди, які приходять з хорошими намірами в ваше життя, то вони, ви стаєте талісманами. Ви можете чути такі слова, що, блін, я з тобою поговорила, мені вже легше стало, да? Як психолог. Ти прийшла в моє життя, дивись, чоловік став більше заробляти. Ви удачу приносите людям, які по-хорошому до вас, які цінують вас як людину, як особистість, як жінку. Люди, які приходять з підлостями і з цими своїми масками, вони валять в трансформацію. Того ви і бісите людей. Да, бісите ви людей тим, що ви після падіння, якщо ви попали в якесь скрутне положення, ви швидко відновлюєтесь і перероджуєтесь. Ви бісите людей, тому що ви дар природи, ви богиня чи Бог. Неважно, хто мене дивиться, ви дуже благородна людина. І як я кажу, моє улюблене правило, я до всіх ставлюсь добре, а далі до кожного як заслужив. По справедливості. Ви теж тут така справедлива.
У вас дуже хороший зв'язок з природою. Ви трансформатор, ви відкриваєте людям дороги, можливо, ви є моїми колегами, ви підсвічуєте, даєте влучні поради. Да? А ці, от, що ходять під маскою, ну ви їм не допомагаєте, це і бісить вас. Да, оці, що прийшли на вас нападати, тягнути ваше. Тут якийсь мужчина біля вас був, якийсь хотів посадити вас в кайданки, щось крав ваше, сам попав в ту яму, яку собі, е, яку собі, яку вам копав. Тут, можливо, е, якийсь був маг недомаг, який тайні знання ваші, можливо, використовував не во благо, можливо, крав ваші знання. Тут прям магічний негатив. Да? Тут він завершилась та ситуація, і ту яму, яку він копав вам, зараз він сидить сам, його закрили. Можливо, якщо він маг був, то йому навіть і перекрили його здібності. Тобто, ну, ви трансформатор, да. Він пішов в обнулення, пішов в перший клас. І це завдяки вам. Того ви і бісите людей, що ви, знаєте, швидко розходитеся з людьми, які є дволічні, які є незрілі, які не беруть відповідальності. Ну, вам не по путі, і ви це швидко вичисляєте, просто прощаєтесь. Взагалі, ви людина, яка, знаєте, і сама може стати щасливою, багатою, успішною. І ви цим своїм позитивом, своїми енергіями, мудрістю своєю, ви е, наповняєте інших людей. Ви воїни, які боролися, які навчилися себе захищати. І, е, можливо, зараз ви на такому, можливо, хтось вчиться ще цьому шляху, да? Цих постійних трансформацій і розпаковки себе, а хтось вже свої знання передає. Ну, так як я вже знання якісь вам свої передаю в роботі, в наставництві. Ви маєте або знайдете найближчим часом еліксир від всього очищення. Тобто такий шлях ви мали пройти. І щоб в вашому житті не відбувалося, ви повинні зрозуміти одне: якби ви це не пройшли, ви б не стали тим, ким ви стали. Або це, якщо ви зараз це проживаєте, це вам для вашого росту, щоб ви стали тим, ким ви маєте стати. Тому, як я кажу, все у Творця справедливо. Ну, а ці ворони, які крюкають за вашою спиною, вони були, вони є і будуть, але е, якщо вони будуть вам заважати на вашому шляху, ну, їх будуть перекривати. Але, так як я завжди кажу всім, на Бога надійся, сам не плешай. Якщо магічний негатив летить, значить чистки робимо і розбираємо, чому магія прийшла в моє життя, які кармічні уроки тут мала пройти і не зрозуміла.
Да, комусь кажуть йти на навчання, вчитися чомусь. Ну, якийсь тут, якийсь тут олень, олень був тут воришка, його конфлікт, його послали в путешествие, далекое и очень неприятное. Все, пишіть в коментарях, що там у вас за мах, не дамах. У мене недавно був такий, пішов в сад, вчитись далі, в перший клас пішов. Тому успіху вам, такий розклад. Хто почув себе і впізнав, пишіть в коментарях, буду рада почитати ваші коментарі.